Хотів би зробити короткий відеогляд на новий танк, який нам завезли буквально недавно в магазин. Танк Sentinelle, тяжелий танк французький барабанний. Дуже схожий на С три захисник, але на в два рази швидкість барабану перезарядки більша, але це нічого не впливає, так як танк повне говно, як на мене. Але може це треба специфічний геймплей на ньому грати. Але все одно, як, наприклад, є куча інших танків набагато краще, які граються, чим він. Е, Перейдемо до трьох аспектів, які в нього є. Це броня, гармата, також маневреність. Дивимось характеристики його. Броня двісті п'ятдесят сто сорок, залітає все в башню, дві зони тільки не пробиваються, корпус пробивається майже везде, е, залітає з, е, зліва і справа, і спереді, в ен ел два, там можливо одна зона там хіба що залишається, яка не пробивається, борта зрозуміло, корма фуаси приймає, огляду хватає, карти маленькі. Хотілося прийти до гармати, а гармата в нас дуже жахлива, швидкість двісті, дуже мала, шкода на хвилину середня, час перезарядки магазину чотирнадцять секунд взагалі нічого не рішає, так як не відчувається, бо між снарядами вісім секунд. Як грати треба як на обичному циклічному танку, але якого всі пробивають, в принципі. Три снаряди в магазині, бронепробиття слабеньке, як на нього. Ну, як всі, в принципі, середній танк його хватає, але можна було б зробити більше. Тобто танк без яких-то е, своїх фішок, якихось особливостей. Е, шкода така, як і всіх танків, триста сімдесят триста двадцять, тут двісті дев'яносто навіть залітає, триста сорок буває на кумулятивах, п'ятсот п'ятдесят з галочкою, чотириста сорок, пише середня, ну буває менше, ну це фуаси. Зведення дуже довге, розкид на сто метрів непоганий, точність, я б скажу, що у нього непогана. Углів у нього немає, хоча б якісь угли вертикальної наводки зробили б дев'ять вниз, хоча б якісь вже була фішка цього танку, а її просто немає, він виїжджає, його стріляють, розбирають за дві секунди. Динаміка така середня, непогана, набирає швидко, їздить так швиденько, в принципі, цей танчик. Спорядив його стандартним обладнанням, це вентилятор, також допрацьовані модулі, поліпшена оптика, швидкість е, е, польоту снаряду, так як якийсь там ес те ел те постріляє здалека, це дуже хорошо. Броню ставлю, бо мені п'ятдесят хп нема смисла. Підключення оберти, щоб швидше двигався, краще зведення, також ремонт модулів і у нас система е, подавання споряджень. Амуніція стандартна, як і в всіх танках, бо тут інше не поставиш. Спорядження в нього. Я тут замість ремкомплекта поставив вольфрам і сердечники, так як є шанс дати два рази по чотириста десять, замість того, щоб, <laughs> щоб дати триста двадцять. От так от. І так, пробивають його, наприклад, сюди, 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 сюди. Ось ось сюди залітає під прямим кутом, сюди залітало, навіть в командирську башню цю шляпу залітає. Держить тільки тут, тут і тут. І то, якщо танк вище, залітає ще й сюди. І так, хотів би вам показати реплей, який нам вчора грав один бой, для наглядного, так сказати, прикладу, як цей танк грається. Включаємо реплей.
Поїхали. Карта у нас Юкон. Хм. Карта доволі непогана, як на мене. Так, будемо мотати, тому тут поки бій почнеться, смисла немає. Тут у нас роз'їзд по стандарту. Бачимо, що тут нікого немає, ми тут не світилися ні разу. Треба, значить, заїжджати в інше місце. Бачимо, що тут зліва у нас вороги, скоріше за все, от навіть там чотири. Розуміємо, що тут нікого немає. Їдемо їм в об'їзд на фланг. Бачимо, що тут малесенький виїжджає, навіть на нас не реагує, включаємо вольфрам, підпал, повезло. Він щось не дуже такий хороший умний ігрок, але дивіться. Бах, просто не цілячись, сходу пробиває нас куди попало, бо танк нічого не держить. Тут вольфрам закінчиться, як я сказав, на два постріла хватає. Ну я його добираю, бо нам помогли. Дякую. Так, дивимося, що в нас там проходить зліва. На карті бачимо, що там у нас залишаються всі остальні вороги. Прийнято рішення заїжджати їм в тил, накидати їм трошки по попочки. І от ми їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Бачимо, у нас тут силенький чаріотірчик. Значить що? Попочка, фуасік. Пам, п'ятсот п'ятдесят з галочкою. Непогано. Непогано. Бах, не пробив мене. Там єдина є точка, куди вони можуть мене пробити. Тут я вже заряджаю бронебійний, триста шістдесят даю. І от, дивлюсь на неї, бах, мене справа стріляють, не бачу. Повертаюся наліво і зліва пробивають. Ну, броня взагалі не чувствується. Стріляю. Пух, триста двадцять п'ять. На жаль, альфа не проходить на ньому. От, заряджаємо барабан. Заряджаємо барабан. Доволі швидко, він не відчувається, так як на циклічній пушці. Ось Т двадцять дев'ять у нас виїжджає. Я думаю, каток. Не попав в каток, бах, він мене опять пробив. От як так. Прийнято рішення, думаю, доберу його поки що. п'ятсот хп. Включаю вольфрам, тут йому дають. А я його добрав. Е, потеряв вольфрам, він сердечник, ну нічого, думаю, хоч третім снарядом, хоч п'ятдесят четвірку стрільну. Стріляю, тьорх попав в башню. Пушка доволі точна, як я і сказав. Але не пробила. І так, що ми робимо далі? Дивлюсь, тут нема смисла з ним перестрілюватись. О, опять попав мені прямо туди, куди треба, де одна точка, де його не пробивають. Розвертаюсь, думаю, поможу нашому ка три добрати ес те аш. І так, розумію, що справа там вже все. Якщо я зараз поїду направо допомагати, мене там теж розберуть, бо в мене залишилось п'ятсот хп. Так, сюди я не їду, поїду я наліво. От наш дорогий ка ве поїхав справа. Я думаю, буду перехват робити ес те ашечки, якраз поки він доїде, я його бахну. І так.
Маємо дві тисячі вісімсот уже урону. Це такий бої так на ньому дуже часто бувають, що ти ще виживаєш, кудись доїжджаєш і ще трохи настрілюєш. Танк специфічний, дуже-дуже специфічний. Так, думаю, добрав п'ятдесят сташечку якраз. Отлично, добрав сташечку. Тут ка ве три, ну, поживи трошки. Якраз чекаю, поки зарядяться сердечники. Бамс. Дав йому чотириста п'ять сердечників, чотириста плюс. Добре, що ка ве пробив. Якраз на два постріли сердечників хватає. От, наприклад, стріляю ще раз, добираю, повезло. Пройшов урон. Залишається і шостий. Такий він собі. У нього сімсот хп на два постріли і мені на два постріли. Якраз заряджаю барабан. От пушка сім градусів, але ще чуть-чуть під горкою. Догнулась, дало я пробив його. Думаю, пушка-пушку зроблю, щоб він мені не пробив башню, але пушка-пушку навіть тут не працює, так як його башню всі пробивають. Ну, і благополучно добираються і все. чотири п'ятсот дамага. Доволі непогано постріляв, тому що такі бої не бувають рідко. Так як танк у нас не дуже хороший і дуже специфічний. От вам мастера взяв на ньому. От так якось вийшло. Дали скільки мені опита. І скоріше за того, що мастер дали, тому що тут ніхто не постріляв з цієї всієї команди. І я п'ять чоловік убив. Так що я скажу, що танчик такий у нас нижче середнього, на, так сказати, любителя. На ньому дуже буде важко грати новачку. Є багато інших танків, які краще граються, навіть той самий Титан або там Турвагон. Набагато краще держать і граються. Ну, як новинка. Це танк такий. А так як брати по геймплею, то танк взагалі не допрацьований. Дуже специфічний, поганий. Я б не радив його навіть купляти і крутити ще. І так, проведемо зараз бій на ньому. На цьому танку в обичному рандомі. Нас закинуло на канал карту. Навіть не знаю, куди тут їхати, поїдемо прямо сюди вниз. Можливо, і шанс буде щось трохи постріляти. О, п'ятдесят п'ятий вже їде. сто десятий мені допомагає. Сачочок. Так, ІС п'ятий. Не успіваємо по ньому стрілятися, він вже переїхав. Ой. Бамс, тут потрібно хоча б роздати йому. Розмін, розмін, включив ускорену. Он ось п'ятий вже вицілює. І ми його можемо, в принципі, вицілити на каточку, поки він стоїть. Раз, триста п'ятдесят шість. Хлопець вже почти пограв. Советське качество. Так. Нам можна скинути вже барабан.
О, десятий вже поїхав рашить. Вони ще з двох сторон там накидають. Що у нас тут сімдесят сьомий нагору преться. У нас тут відкрита позиція. Нічого ми тут не зробимо. Можемо чифтей на пород стрельнути, звісно. Включаємо наші сердечники, щоб дати трошки більше дамагу на два постріли. Тут куди це ми його проб'ємо? Сюди, триста сімдесят п'ять залочкою кумулятивом, сердечником. Бо у нас гусачок доволі крепка машина в нашій грі. Тут фейл, фейл, фейл. Так як з вертухи треба було стріляти. Так ми благополучно програємо знову. Треба добрати нашого друга зверху. сімдесят сьомий, можливо, мене поки не побачить. Раз. О. Дивимось, дивимось, що він мені зробить. І добрали наші хлопчики його. Ой-ой-ой. Іс, іс. Вертуха, блін. Зарядив мені. Це ще два постріла дасть. Раз. Загуслив. Опа, пробив. У мене ще один снаряд є. О, да. Дуже. Так, і тепер побачимо, що ми тут зможемо клінчу. Наші, думаю, йому накидають за цей період, поки я тут заряджаюсь. От він вирішив мене постріляти. А якщо я ось успів добрати. О, ще п'ятдесят четвірка до мене летить. Тут треба вольфрам включати. А є раз. Це з вольфрамом триста йому дав. Прикольно, да? Вони пробили мене перший раз з нього. Ще чотириста вольфрамом дав. Можливо, хтось мені допоможе. О. Мене пробиває, пробиває, пробиває. Зараз добере мене. Поможіть, ребяточки, сонечки мої маленькі. Є, добрав його. Так, слідуючий їде. Щось їх тут поприїжджало дуже багато, блін. Може цього заберуть, забрали, молодці. Так, перезаряджаємо гармату, заряджаємо фугаси, так як це Су сто тридцять П М. Вона дуже любить таке діло, приймати в себе. Барабан доволі швидко перезаряджається. Так, Су сто тридцять. Поїхали. Раз, чотириста сімдесят два з фугаса. Ну і добрали її. І от бій. Такий танчик, ви самі бачили, як він себе відчуває. три тисячі п'ятсот урона. Просто зайшов бій рандомний. Показати вам, що він може.
На реплей нічого. Так, що ми тут маємо? Оп, оп. Ну, таке. Непогано фармить, в принципі, як для колекційного танка. Ну, так от, нам дали. Ну, ще одного мастера взяв. Бачите? Просто на бій, бій на мастер. Просто шов рандом. Зараз показати вам, як, як танк себе відчуває. Як то так, наверное, насвітив багато. Ну да. Так, дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Будемо робити для вас більше нових відео.